Традиційно День міста Надвірна відзначається в другу неділю вересня. І так склалось історично, Надвірна нерозривно пов'язана із нафтогазовидобувною та переробною сферою, тож святкують День міста разом із Днем нафтовика. Колориту та мальовничості святкуванню цьогоріч додав і міжнародний гуцульський фестиваль, який цими днями проходив у місті Надвірна. Усе святкування проходило в патріотичному дусі.
У цю осінню сонячну днину з Божої ласки, щирої молитви за мир і спокій, осінь подарувала нам іменини. Надвірна святкує своє день народження. Сьогодні чотириста двадцять шість років від першої письмової згадки про наше славне місто Надвірна. І здавалося б, мав бути гарний настрій. Здавалося, час святкувати. Але святкуючи, пам'ятай, пам'ятаючи, згадуй.
Урочиста частина відбулась на головному майданчику гуцульського фестивалю стадіоні «Нафтовик». У ній взяли участь і міжнародні делегації, і гості фестивалю, представники обласної та районної влади, керівництво нафтогазової промисловості регіону, а також духовенство. В ході урочистостей були вручені грамоти та подяки надвірнянцям, учасникам антитерористичної операції, волонтерам, працівникам нафтової, газової промисловості, працівникам комунальних підприємств міста, а також людям, які долучились до проведення гуцульського фестивалю. Також були вручені почесні грамоти НАК «Нафтогаз», працівникам галузі за самовіддану багаторічну працю в нафтовій сфері, які вручив директор департаменту капітального будівництва ПАТ «Укрнафта» Володимир Троценко.
Вже шістнадцять років День міста Надвірна і День нафтовиків ми святкуємо разом. Дозвольте мені від імені правління, від всього центрального апарата привітати вас і побажати перш за все Божого благословення в ваших усіх діяннях, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку і добробуту в кожній вашій оселі.
Закінчились урочистості з нагоди Дня міста та працівників нафтогазовидобувної та переробної промисловості святковим концертом, що тривав понад п'ять годин, і в ньому взяли участь колективи та виконавці абсолютно різноманітних жанрів та напрямків.
Ми сьогодні нашим концертом хочемо десь зробити таке добре, гарне завершення всього святкового дійства. І, звичайно, що стараємося задовольнити смаки всіх вікових категорій. Ми по можливості, при нинішній можливості, представили виконавців різних жанрів, щоб задовольнити десь і молодіжну публіку, щоб задовольнити наших всіх надвірнянців трошки вже постарше. Представили народні варіанти. Звичайно, що червоною ниткою при нинішньому часі у нас проходить патріотика. І так мусить бути.